Власники одного з найбільших виробників міцних напоїв ніяк не можуть знайти спільної мови. В результаті керівництво заводу в особі Алли Глусь змогло потрапити на підприємство тільки в оточенні правоохоронців та з рішенням суду в руках, яке підтверджує, що саме вона є законним керівником.
І першою моєю задачею, великою задачею, яка сьогодні стоїть перед нами, перед всім колективом, це те, що запрацював завод, пішла продукція, пішли податки, щоб люди отримували заробітну плату.
З 15 травня, після того, як сюди були практично бойовиками був створений захід на підприємство, підприємство все-таки було зупинено, людей було відпущено в відпустки, і ніякої перспективи до сьогоднішнього дня на підприємстві не знала ні одна особа. Підхід був такий. Коли приходять робітники на робоче місце, охорона по принципу: ви визнаєте нашого директора, який був нелегітимний по сьогоднішній день, не визнаєте, ми вас не запускаємо на територію. Таким чином було більше 40 чоловік відсторонено від роботи.
Нагадаємо, Nemiroff Холдинг є одним з найбільших виробників алкоголю, продукція якого поставляється в 72 країни світу.